Перше, жодним судом в Україні не було надано правову оцінку неконституційному рішенню Ради адвокатів України номер 69, яке саме науковим висновком дослідницької служби Верховної Ради України вперше було повністю аргументовано і наведено щодо неконституційності. При цьому завжди чомусь всі забували, що правовою позицією Конституційного суду і Верховного суду неодноразово було зазначено, що рішення і нормативно-правові акти, які не відповідають Конституції та закону, вони взагалі не можуть розглядатись, не приймаються до уваги, навіть якщо вони є формально чинними. Стосується правової позиції саме дослідницької служби, яка чітко, аргументовано виклала, що, на жаль, повноваження відповідача, які він вважав продовжені на підставі неконституційного рішення Ради адвокатів номер 69, вони протиправні і неправомірні, що також підтримано і підтверджено рішенням Європейського суду, яке я також надав з неофіційним перекладом, який до цього є. Це дійсно революційний правовий висновок. Да? Він зараз ліг в основу відкриття ряду кримінальних проваджень по вищому керівництву адвокатури країни, в тому числі адвокатури Закарпатської області, за статтею 353 самовільне присвоєння повноважень.
Парламентське дослідження щодо актуальних проблем правової засад організації діяльності адвокатури. Я так розумію, висновки ви виділили, це ви виділяли, да? Що порівняльним аналізом закону України про адвокатуру і адвокатську діяльність в цілому і рішення Ради адвокатів 21 вересня 2020 року номер 69, від 29 жовтня 2021 року номер 13 і від 21 вересня 2024 року про затвердження офіційної позиції Національної асоціації щодо тіньового звіту до розділу 23 правосуддя та права звіту Європейської комісії щодо України 23 встановлено, що зазначені рішення Ради адвокатів знаходяться в безпосередній суперечності до положень частини 2 частини 48, частини 2 статті 50, частини 2 статті 51, частини 2 і 3 статті 52, частини 2 статті 53, частин 2 і 3 статті 55 Закону України про адвокатську діяльність, яким передбачено лише обрання членів адвокатського самоврядування з чітко визначеним строком здійснення повноважень 5 років, але не більше ніж 2 строки підряд, за формою набуття повноважень членів органів самоврядування виключно шляхом обрання відповідними конференціями регіону та з'їздом адвокатів України. Зазначені рішення Ради адвокатів суперечать цим нормам закону, оскільки не відповідають встановленій процедурі набуття повноважень членами органів адвокатського самоврядування та порушують обмеження щодо строків їхнього перебування на посаді. Таким чином, дотримання вимог закону щодо порядку формування органів адвокатського самоврядування є необхідною умовою їхньої легітимності та забезпечення принципів прозорості, підзвітності та виборності в діяльності адвокатського самоврядування.
Розслідування здійснюється, відкрито так само кримінальне провадження за статтею 353 самовільне присвоєння повноважень щодо голови Національної асоціації Ради адвокатів України Лідії Завітової. Будь ласка, зверніть увагу на останній аркуш цього рішення Ради адвокатів номер 69, яке є неконституційним і підтримано.
Від 21 вересня 2020 року, так?
Так точно. І там пункт 9 навіть зазначено, жоден суд в Україні не помітив, що взагалі воно діє тільки в умовах пандемії.
І якщо б воно було і навіть реальне, законне, то воно б діяло тільки в умовах пандемії.
Так. Да, останній абзац. Ну, це не тут не номера не зазначено, на останній сторінці, фактично передостанній абзац. Звідси випливає, що продовження строків повноважень органів адвокатського самоврядування має становити виключення і допускається лише за наявності об'єктивних підстав, які виключають можливість проведення безперешкодного та безпечного для життя та здоров'я осіб відповідних виборів, як то неможливість вчасного проведення таких виборів в умовах пандемії. Це ви мали на увазі, добре, зрозуміло.
Так точно, точка стоїть. Тому якщо навіть воно б і діяло, воно б діяло тільки в умовах пандемії. Але, на жаль, континуїтет не розповсюджується, оскільки не передбачено законом України про адвокатуру, тому і підтверджено дослідницькою науковою службою Верховної Ради, що повноваження не можуть бути продовжені, яких немає. Це перше в історії рішення Європейського суду з прав людини. Так само по цій справі і моє знаходиться в Європейському суді щодо повноважень, але вже прийнято рішення, що дійсно не можуть бути продовжені повноваження нічим, жодним континуїтетом, жодним роз'ясненням, жодним документом, тільки законом. Тобто, якщо 5 років повноважень, ну це все рівно, що зараз би Вища Рада юстиції розглядала би по суддям скарги, це нонсенс взагалі. На жаль, ну, відбулось таке в державі. Моя конституційна скарга щодо статті 361 КАС, вона стосується того, що в Україні ще немає практики, коли суди можуть саме за нововиявленими обставинами виправити помилки чи неуважність попереднього суду, да, при прийнятті рішення, оскільки, знову ж таки, відповідач не звернув увагу, що стаття 361, вона має дві складові: не були встановлені судом і не були і не могли бути відомі особі. Тобто особі, може, щось і було відомо, але не були встановлені судом. Судом не були встановлені чи помилково, чи просто не звернув суд шановну увагу на це. Але Верховним судом і Конституційним постійно наголошено, і мною є так само це в заяві і в додаткових поясненнях, що суд має приймати активну участь у справі, тим більше в адміністративному процесі, оскільки він не, на відміну від інших процесів, має головну складову, що не може позивач доводити чи доказувати. Згідно статті 77, відповідач має доводити свою правомірність своїх дій, протиправність прийняття рішень на території Закарпатської області, тобто розправа адвокатів цієї організованої групи Медведчука, зрадника українського народу і агента ФСБ на Закарпатті. Тобто мною подано в Конституційний суд, зараз моя конституційна скарга передана Другому Сенату на розгляд Другого Сенату. Ну, сподіваюся, що Конституційний суд побачить перспективи для майбутньої правової України моїй конституційної скарги. Вказаним висновком парламентського дослідження Дослідницької служби Верховної Ради України та рішеннями Європейського суду вбачається та фактивно підтверджується, що оскаржуване рішення відповідача Кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури Закарпатської області від 21.06.2023 про притягнення адвоката та про позбавлення від є незаконним, оскільки ухвалене неналежним суб'єктом А члени відповідача, обрані у 2017 році з п'ятирічним строком повноважень, діяли без належних повноважень після 2022 року, та рішення Ради адвокатів України номер 69 від 21.09.2020 року суперечить Конституції та закону, пункту 5 частини 5 статті 50, частини 1 статті 57 Закону про адвокатуру, оскільки змінює порядок набуття та строк повноважень членів органів адвокатського самоврядування, що порушує встановлену законом процедуру.